Вітаю усіх небайдужих до рукоділля. Вітаю тих, хто завітав до мене на канал. Я Ілона, і я радо запрошую вас на цю зустріч. Цей тиждень, тиждень вільної людини, я провела в компанії чудових українських майстринь під організацією Олени Буганової. Є такий спільний проєкт «В'яжемо українською». Він щоти-, щомісяця відбувається. І ось третя його серія – це Тиждень вільної людини. Мені він найбільше подобається, тому я і беру в ньому участь. Тиждень цікавий, тиждень насичений, тиждень вільної людини говорить сам за себе. Ми робимо все, що ми хочемо. І сьогодні двадцять третє березня, неділя, тож я хочу познайомити вас з тими роботами, які я брала на цьому тижні, але протягом цього тижня я робила невеличкі підключення. Що я брала в роботу, що виходило, а що ні, про це ми поговоримо вже після маленьких таких підключень. Тож запрошую вас до перегляду.
Сьогодні понеділок, сімнадцяте березня, і починається в мене тиждень вільної людини. І я от вчора перед сном, десь за годинку перед сном, вирішила спробувати почати ось цей палантин з ось цієї ниточки рок-н-рол, виготовленої в Україні. От його колір тринадцять двісті п'ятдесят п'ять. Ви знаєте, дуже приємна ниточка. На відміну, я вже е, в'язала е, снудик, шапочку собі з такої ниточки, але вона не така була приємна, як ось ця сіренька. Дуже класна, дуже... І саме цікаво, я думала, що, можливо, зміню е, сам візерунок, але подивіться, ось так він на лицьовій стороні, а ось так, бачите, виглядає, тобто майже такий, тільки ось виходить така доріжка із трьох петель, лицьова, виворітня лицьова, а тут навпаки, так, от бачите, тому і так, і так його можна буде носити. Тому буду продовжувати. Ну, от завчора я ось такий шматочок, раз, два, три, чотири, п'ять, шість рапортів таких по чотири рядочка зробила. Почала із чотирьох рядочків хусткової в'язки і Ось тут збоку теж зробила три, три петельки хустковою в'язкою, ну і далі ось такий малюночок. Ось такий в мене буде палантин, спиці три з половиною. Спробувала на більших, мені не сподобалось, тому вирішила ось таким чином. Ну, у мене п'ятсот грамів, тому я думаю, що палантин вийде довгий. Всім гарного дня, мирного, тихого і вдалого, щоб все у вас здійснювалося, все, що ви заплануєте. Вітаю! Сьогодні вівторок, і я от нарешті вирішила розпочати поки так день свою роботу. Боюсь, але хочу все ж таки. Мені дуже цікаво, як же можна вишити саме бісером. Ні, ну як вишити я розумію, але саме у моєму виконанні ось це зовсім інше. Тому буду пробувати. Підготувала тут пяльця, вже нібито натягнула частинку. Можливо, хтось дасть якісь поради, але буду починати ось звідси. Ну, не знаю чому, мені так здається, буде краще. Можливо, треба було зверху почати, подумаю ще. Але дивіться, ось саме свій органайзер, який я використовую для алмазного, алмазної викладки, вирішила використати і тут. Виклала все, щоб мені було видно, що мені треба брати. Але, скоріш за все, не знаю я. Мені здається, що я все ж таки хочу от звідси почати. Можливо, мені так буде легше. Спробую. Боюсь, але потрібно. Очі бояться, а руки роблять. Тому побажайте мені вдачі, і я починаю. Вітання! Сьогодні уже п'ятниця, вечір, і я попрала палантин і свій кардиган нарешті, і вирішила, поки є час, поки все сохне, зробити собі такі рушнички на кухню. Вже ось порізала, підготувала. Дуже класні купони, люблю купляти їх в інстаграм-магазині. Тому ось буду зараз вже діставати машинку і працювати. Ну, а що в мене вийде, я вам уже покажу в заключному відео.
Отже, що ж до готових робіт? І ви бачите на мені мою першу закінчену роботу. До речі, вона була справді тою роботою, яку я дуже хотіла закінчити цього тижня. І е, ще відзніму його і одразу передам. Е, передам як подарунок. Отже, ось такий е, цікавий, простий візерунок, про який я вам розповідала у підключенні. Е, в мене вийшов е, палантин метр п'ятдесят. Але це було метр п'ятдесят до В Т О. Зараз не міряла ще, але він не витягнувся, тільки в ширину, тобто розляглись петельки, але ніжний, приємний. Не очікувала я, що з цієї ткани, з цієї ниточки буде ось така чудова річ. В мене ще залишилось два моточки, тому вони вже підуть в діло в наступну роботу. А що це буде за робота, про це дізнаєтесь пізніше, коли перейдемо до планів. Ну, а далі я вас запрошую до столу, руки в кадрі, щоб ви побачили і інші роботи мої.
Другою закінченою роботою, навіть не просто другою, їх аж цілих шість таких рушничків. Ви бачите, саме це три рушнички пов'язані з нашим святом Великоднім. <clears throat> Так, ось така, ось такі зайчики. І ось така, подивіться, пасочка саме із курчатком. Тому ось такі три роботи. Ну і більш такі уже просто весняні, весняні і ближче до літа. Ось такі пов'язані рушнички, на яких є зображення саме лаванди. Ну, взагалі, я обожнюю саме все, що з лавандою. У мене є і кастрюлі, і тарілочки. І тому, звичайно, що коли я побачила такі купони, я однозначно їх собі придбала. Тому ось такі е, шість невеличких рушничків. Ну, звичайно, що деякі і будуть на подарунок е, до цього, е, до Великодня. Тому е, про це вже буде пізніше. Ну і ще у мене довгоочікувана така робота. Це мої Шкарпетки. Навіть не повністю. Шкарпетки були зв'язані вже давно, ще, по-моєму, майже два тижні тому, тому що ниточка дуже чудова, прекрасно в'язалась, і мені потрібно було зробити невеличку таку вишивку. Ну, так я вирішила. Звичайно, це небагато, там так, дуже швидко це нібито зробилося, але чомусь я от відкладала, відкладала постійно цю роботу. Ну, і ось потім вже вирішила, коли почала вишивати, що хочу ще зробити таку шнурівочку. І не просто таку, а на кінці я зробила ось такі невеличкі листочки. Та що ж воно не відкривається? Ось. Ось такі малесенькі листочки, які будуть прикрашати мої шкарпеточки. Ну, ось така моя ще невеличка робота, над якою я трішечки попрацювала. Ну, і тепер вони вже готові, залишилось тільки сфотографувати їх і вже можна носити, коли буде прохолодно. Ну, і все ж вважаю, що головною моєю роботою, моїм навчанням це була вишивка бісером. Я розпочала, показувала вам, що саме на цьому тижні я розпочинаю рушничок саме в корзинку. Ну, ось так він буде виглядати. Ну, і хочу сказати, що це для мене вперше така робота бісером. Звичайно, що просувань не було дуже багато. Були перші нюанси, які спочатку я хотіла, так як роблю це в алмазній вишивці, більшість забити одним кольором, але розумію, що ну, на звороті буде не дуже гарно. Не так-то в мене і гарно там виходить, але вважаю, що перша робота, ну, поки що так. Ну, і ось у мене які просування, подивіться, я е, зробила ось цей одну квіточку уже з листочками і перейшла до другої частинки і до листочка. Ну, ось це такі невеличкі мої, але все ж таки сподіваюся, що до двадцятого квітня я прям розіб'ю собі по частинкам, скільки обов'язково мені щодня треба буде вишивати. Ну, можливо, знаєте, другий раз і більше виходить, другий раз і менше, все залежить, вишиваю тільки вдень, коли світло ще денне є.
Вже ввечері важко це робити, не знаю, можливо, ще так не знайшла для себе освітлення, тому що алмазну вишивку я і ввечері розтворюю, тому що ніби у мене і непоганий, непогана лампа, освітлення таке, але все одно. Ну, ось пробую, можливо, якісь є нюансики і, можливо, хтось може порадити щось, але, ну, поки працюю ось так. І е, щодо моїх майбутніх планів, тобто залишився ще один тиждень, і це буде тиждень звільнення інструментів у цьому чотирьохсерійному е, нашому серіалі «В'яжемо українською». Я теж хочу брати участь, але, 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 не впевнена, хочу хоча б просування ось цього е, процесу, щоб були саме на наступному тижні. Ну і на наступний тиждень беру те, що справді треба визволити. Я взагалі людина однопроцесниця, поки мене не переконали, ще спробую ще раз влітку повністю ввійти ось в цей такий е, серіал «В'яжемо українською», щоб було багато процесів одночасно. Але я все ж таки люблю, ну, хоча б щоб два тільки було. Чому? Тому що, наприклад, ось це я роблю вдень, да, при денному освітленні, а ввечері теж хочеться чимось зайнятися. Тому так, саме сьогодні я ввечері хочу зайнятися такою ем, подушечкою, хочу зв'язати, в чому її буде така перевага, ну і вона не просто так буде подушечка, але що це буде, про це вже буде у наступних моїх відеовлогах, тому що, ну, можна сказати, подушка, але яка вона теж буде, це буде цікаво далі. Отже, ще крім того, з моментів, коли я спробувала там бути, спробувати багато процесів, в мене є ще такі нюансики, які я не завершила трішки-трішки, і я вирішила, що якраз ось у тижні визволення спиць, інструментів, усіх коробочок, так, наших проєктних сумочок, я хочу саме взяти це. Можливо, ще почну якісь шкарпетки, тому що е, буде час, бо наступний тиждень у нас канікули, і <clears throat> Менше такої перевірки саме робіт, <clears throat> тому буде час, можливо, пов'язати. Але не буду обіцяти і про те, що я буду робити на наступних, на наступний тиждень, я буду підключатися і показувати, чим я буду займатися. Ну і в кінці, як завжди, буде мій кінцевий результат за тиждень. Що це буде, як буде. Сподіваюсь, що все вдасться, те, що я запланувала, бо вже п'ять пунктів написала собі. Можливо, ще щось з'явиться, ще щось подивлюсь і знайду. Ну і плюс хочу підготувати процеси, які я хочу, складу в корзину всі ті нитки, які мені будуть потрібні щодо тих процесів, які я хочу розпочати у квітні місяці. Тому що багато що планую, не тільки в'язати і шити, і створювати декор хочу до Пасхи, тому про все це буде мова саме ось під час уже наступного тижня і наступного місяця. Тому ось такі мої просування за цей тиждень, що вдається, що не вдається. Скажу так, все вдалося. Навіть кардиган, який ви на початку бачили на мені, моє бузкове натхнення, він уже, я його вже носила один раз, сподіваюся, що і продовжу це робити. Але я думала, що коли буде тепло, але трішки похолодало і поки що, ну, ну ось так. Тому е, я усім бажаю здійснення своїх планів, завжди йти до своєї мети, тому що ми непереможні і ми йдемо до своєї мети. Мета в нас у всіх одна – перемога. Тому всім всього найкращого і до зустрічі на моєму каналі.